Е, Дмитре, ну матч проти Сухої Балки не відбувся. Що відчували самі гравці під час ось цих, цих двох годин з половиною, коли гра все ж таки не відбулася, тим більше, що були заповнені трибуни і всі очікували цього дербі?
Е, Доброго дня. Так, дійсно, матч не відбувся. Хотілося б зіграти цей матч. Е, Прийшло багато людей, е, вболівальників і Сухої Балки, і Атлетика. Ну, так сталося, що матч не відбувся. Будемо догравати пізніше.
Е, Попереду гра проти Сокола, кубкова гра. Як зараз переналаштовуєтесь е, на інший турнір?
Ну, для нас кожна гра — це відповідальний крок, тому готуємося, як зазвичай. Е, Настрій бойовий, і будемо їхати за перемогою.
Ну, мінус два, наскільки це великий гандікап для суперника?
Я думаю, що це не такий великий е, гандикап, і можна відігруватися і проходити далі. Е, Подивимося, як воно буде.
Е, Там у нас в команді є один хлопець з Хмельницького, мабуть, він же там запросив е, вболівальників на трибуну.
Е, Я думаю, що так, будуть і наші вболівальники, тому будемо грати для них і намагатися перемогти.
Дякую.